Він думає про вас. Він хоче явитися до вас. Він хоче явитися до вас. Що вам треба знати про того чоловіка, якого ви кохаєте? Що вам треба? Щас вас подивимося спочатку. Сидю і нічого не роблю. Ну, що робити? Ну, люблю я, ну, чувства є у мене. Ну що? Ну, і в нього є, і в нього є. Ну, може, вибрав не вас. Ну, до вас є потяг. Ви для нього тайна жінка. Він думає про вас. Він хоче явитися до вас. Він хоче явитися до вас. Він хоче. Ну, я скажу, явиться 2 дня, 2 неділі. У когось і більше проявиться. Може бути, в когось більше. Надежда. Надежда на вас. У нього надежда на вас. Надіється в мислях. Надіється за зустріч, для спілкування, на стабільне спілкування. За стабільне спілкування. Великий шанс. Великий шанс у вас. І бистрий, великий і бистрий шанс, що чоловік проявиться найближчим часом. Дуже, дуже великий шанс, що цей чоловік проявиться до вас найближчим часом. Но я не бачу, що тут може бути хтось мішать. В вашій житті хтось мішать буде. Хто пішов з вашого життя, ви зараз з цією людиною не спілкуєтесь, ця людина буде мішати вам у спілкуванні з цим чоловіком. Так.